Конотоп таки дочекався призначення нового очільника міськвідділу міліції. Конотопський Євромайдан відстоював свою кандидатуру в традиційний спосіб – влучними гаслами, наметами і шинами. Пікетування дало миттєвий результат. Місто отримало головного міліціонера, якого чекало понад два місяці. двадцять четвертого квітня Валерій Яременко був офіційно представлений співробітникам Конотопського міськвідділу. Таке гучне призначення для нового очільника означає, що відтепер його дії знаходяться під пильним наглядом громади міста. Отож ми поцікавилися, чи відчуває пан Валерій на собі подвійну відповідальність за спокій у місті, а надто у такий тривожний для України час.
Да, призначення моє в такий час – це випробування як і для мене, так і для особового складу. Будемо вважати, і мене підтримує особовий склад, органи місцевого самоврядування, а також громада. І ми будемо тісно з ними співпрацювати, і всі питання, які будуть виникати, ми будемо вирішувати в тісному зв'язку.
Підтверджує слова нового очільника міліції один з організаторів пікету, голова Конотопської народної ради Володимир Пархоменко. Він запевняє, з Валерієм Яременком вже відбулася розмова з приводу подвійної відповідальності перед громадянами міста.
Да, ми з ним говорили. Він розуміє, що дуже велика ступінь відповідальності на ньому лежить по наведенню та забезпеченню порядку в нашому місті. От, тому що така ситуація в країні, в країні зараз дуже сложна і дуже така е, напружена.
Очільник міліції обіцяє, що працюватиме задля гарних відгуків від населення.
Працювати так, щоб від населення і від органів місцевого самоврядування, щоб не надходило до нас скарг, щоб ми оправдали ту довіру, яка нам надала громада в такий нелегкий час.
У свою чергу голова Народної ради впевнений, що відслідковувати якість роботи очільника міліції буде легко, адже у найближчих планах є тісна співпраця з громадою.
Я думаю, що у нас будуть сумісні дії, постійно буде спілкування. Це і буде тою перевіркою, яку, яка необхідна для очільників будь-яких рівнів. То, що ми на нього будемо дивитися і допомагати, це сто процентів.
Досвід співпраці з громадянами міста в міліції вже є. Новостворені загони самооборони, що відтепер допомагають співробітникам міськвідділу патрулювати місто, довели, що координація роботи громадян з правоохоронцями дає плідні результати. І тепер, за словами Валерія Яременка, патрульно-постові виконують свою роботу якісніше.
Стали добросовісніше і виконувати обов'язки самі працівники міліції разом із органами самооборони, так як вони дивляться, як працюють міліціонери, як вони знають законодавство, те чи інше, як вони поводяться із громадянами міста.
Зараз неймовірно часто лунають повідомлення про захоплення сепаратистами адміністративних будівель та відділів міліції. Безпосередня близькість Конотопу до кордону з Росією означає, що у схожій ситуації може опинитися і наше місто. Головний очільник запевняє, співробітники міліції готові тримати оборону, але також сподівання покладають і на мешканців міста та району.
Якщо будуть розвертатися так події, то працівники міліції е, Конотопського міськвідділу готові для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку і відбиття нападу на райвідділ, а також ті об'єкти, які повинні ми охороняти. Також у нас є е, велика підтримка самооборони. Основне – це про те, що населення міста Конотопа та районів готові самі вийти і захищати свій рідний край і своє рідне місто.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».